Що ж це таке? А? Скільки раз просив, купіть нового баяна. Ні. Ніхто мене не чує. Так, не поняв. Онучко, ти мою газету не бачила? Не можу знайти.
Ні, не бачила. Тут бабуся тільки що прибирала, може, й прихватила.
Бабо, де свіжа газета?
Та я їх на полицю вже положила. Думала, ти прочитав вже.
Так неси назад, я її не читав ще.
А, зараз. Всім привіт!
О, привіт.
Привіт.
Сьогодні в будинку культури говорили, що в нашій газеті е, гарні новини про культуру. Ви ще не читали?
Ні, не читав.
Та я її не можу знайти. Може, десь Сашко забрав.
Така ж вона, ну.
Сашко, ти газету не брав нову?
Та я ж хом'яку її віддав.
О, чого придумав? Навіщо хом'яку газету? Він же читати не вміє. А ну давай неси, неси.
Куда ви? Племена. Ну, читай, що там пишуть.
Так. Дійсно, тут закон про культуру прийняли.
М? Невже скільки років пропрацював культури, не дочекався, а тут на тобі. Читай швидше.
А може я краще іншу газету прочитаю? Ця з- велика аж на дві сторінки, а тут е, менша є один день з життя олігархів.
Та ні, краще про культуру, про культуру.
Читай, читай швидше.
Ну, ладно. Отже, працівники культури, а саме директора будинків культури, завідувачі клубами і художні керівники з оплати праці прирівнюються до категорії. Ой, хомяк. До категорії олігархів.
Давно пора, давно.
Працівники культури будуть отримувати зарплату у валюті.
О, як культуру почали поважати, аж на душі потеплішало. А ну давай читай далі.
Кожен працівник культури повинен з'явитися до міської ради
Якого дідька це?
за дорогим подарунком.
Ой, подарунком, ух ти!
Мамо, не зараз! Не зараз.
А, а ветеранам культури що? Дуля з маслом? Як завжди.
Е, Та ні, тут для них стаття. Е, Ветеранам культури покладається безкоштовна. Ой, хом'як підставив. Поїздка на Бора-Бора.
Ой, ну чого де це воно?
Ой, баба, далеко, звідси не видно.
Стривайте, тут ще про вас написано. Раз на два роки ветеранам культури буде видаватися санаторно-курортна карта на лікування у Палаці Арабських Еміратів.
Ой, та ну, кума! Ви раніше з батьком їздили тільки в Рибаковку, а зараз в Емірати.
Так, Сашко, а ну йди сюди.
Іди, читай, що, що, що там далі?
Кожному клубному працівнику буде видано автомобіль класу люкс.
О, діду.
О, а це вони добре придумали, зайвим не буде. Сяду за кермо сам, поса- посаджу бабу в прицеп і повезу, як папу римську.
Ой, дід, може, як Єлизавету англійську, діду.
Ай. І так можна. Читай далі.
Кожному клубному працівнику дадуть ділянку на місяці.
Ти! А ми ж там і огірочки посадимо, і помидорчики, і картопельку.
І часничок, і цибулю.
Красота.
Щоб нам головне не було колорадського жука.
Це точно.
А поскільки там не пишуть, нам гектарів дадуть.
Е, ну, якщо вам разом з дідом, то 50 не менше.
Ой,
О, тепер найголовніше.
Так.
Розмір заробленої плати працівників культури до кінця цього року складе 1 мільйон
Гривнів?
доларів.
Ти чув?
Мама рідна, один мільйон доларів! Оце заживемо!
Ой, не говори. Візьму вас, дівчата, під ручку і поведу по ресторанах.
Ой, та ні, діду, давай краще в ювелірний.
Ну, вірно.
Ага, а ми прийдемо туди і спитаємо, а чи у вас є свіжі золоті ланцюжки? Зважте нам так кілограма зо три. А якщо вони подумають, що у нас грошей не вистачить, то ми їм гордо скажемо, ми, між іншим, працівники.
Працівники культури.
Працівники культури! Ось тепер я точно знаю, куди піду навчатися після школи. В культуру.
Внучок, ти мені краще скажи, кому нам дякувати за таку щедрість? Уряду, Міністерству культури чи міській владі? Кому?
Хом'яку.
Ну, помріяли і вистачить. Мріяти, як то кажуть, не шкідливо. Але ж хочеться звернутися до наших керівників. Шановні, подаруйте нам, всім працівникам культури, хоча б по маленькому хом'ячку.
Хом'ячку.